Микола носов погірки. Одного разу Павлик узяв із собою на річку Котьку ловити рибу. Але того дня їм не пощастило. Риба зовсім не клювала. Зате, коли вони поверталися, вони залізли у колгоспний город і набрали повні кишені огірків. Колгоспний сторож помітив їх і засвистів у свисток. Хлопці навтюки Дорогою додому Павлик подумав, коли б часом йому не перепало за те, що він лазить по чужих город, і він віддав свої гірки отці. Батько прийшов додому радісний. Мамо, я тобі огірків приніс. Мама подивилася, а у нього і справді повні кишені огірків. За пазухою огірки лежать, та ще й рука, два великі огірки. Де ж ти їх узяв? питає мама. На городі. На якому городі? Там, коло річки, на колгоспному. Хто ж тобі дозволив? Ніхто я сам нарвав. Отже, вкрав. Ні, не вкрав. А так просто Павлик брав, а мені не можна, чи що. Ну я і взяв. Ходько почав виймати огірки з кишені. Стривай, стривай, не викладай, каже, мама. Чому? Негайно неси їх назад. Куди ж це я їх понесу. Вони на грядці росли, а я зірвав. Все одно вони тепер рости не будуть. Дарма понесеш і покладеш на тій же грядці, де зірвав. Я їх викинув. Ні, не викинеш. Ти їх не садив, не вирощував, не маєш права й викидати. Хотько почав плакати. Там сторож! Він нам свистів, а ми втекли. От бачи, що робите, а коли він вас опіймав?» він би не наздогнав, він уже старенький дідусь. Як же тобі не соромно, каже мама, адже дідусь за ці гірки відповідає, дізнається, що огірки гірки пропали, Скажу, що дідусь винен. Гарно буде. Мама почала запихати огірки назад до поченої кишені. Котько плакав та репетував Не піду я, У дідуся рушниця, він стрельне і вб'є мене. І нехай вб'є, нехай краще у мене зовсім не буде сина, аніж син злодій!» Ну, ходімо зі мною, Матуся, і на дворі темно. Я боюся. А брати не боявся. Мама дала конці у руки два ярки, котрі не помістилися у кишені, і вивела його за двері. Або неси огірки, або зовсім йди з дому. Ти мені неси. Котько повернувся і повільно, повільно поплентався в вулицей. Уже було зовсім так. Кину їх тут, у канаву, а скажу, що відніс, вирішив Котько і почав позиратися навпроти. Не віднесу, насуші хтось побачить і дідусеві через мене перепаде. Він йшов вулицею і плакав, йому було страшно. Павликові добре думав котько. Він мені свої гірки віддав, а сам удома сидить. Йому, напевне, не страшно. Вийшов Котько з села і пішов в поле. Навколо жодної душі. Від страху він не пам'ятав, як дістався город. Зупинився біля кореня, стоїть і плачеться голосніше і голосніше. Сторож почув і підійшов до нього. Ти чого плачеш? питає. Діду, я огірки назад приніс. Які огірки? ті, що ми з павликом нарвали. Мам, мама сказала, щоб я відніс назад. «О, ну воно що! здивувався сторож. Це означає, що я вам свистів, а ви таки огірки поцупили?» кимсь. Павлик брав, і я взяв. Він мені свої огірки віддав. А ти на павлика не зважай. сам тямати мусиш. Ну, більше так не роби. Давай огірки та йди додому. Котько витяг огірки і і їх на грядку. Ну, то що? Все чи як? запитав старий. Ні, одного не вистачає, відповів Котько і знов заплакав. Чому не вистачає? Де ж він? Дідусю, я один огірок з'їв. Що тепер буде? То що ж буде? Нічого не буде, з'їв ти з'їв на здоров'я». А вам, діду, нічого не буде за те, що огірок пропав. Ти дивись. Ні, за один огірок нічого не буде. От коли б ти не приніс отих решти, от тоді так, а так ні. Батько побіг додому, потім раптом зупинився і закричав звіддалі – Діду, діду. Ну що ще? А той юрок, що я з'їв, як буде вважатись, украв я його чи ні. «Хм», – Сказав дід. От тобі ще морока. Чого там? Хай не вкрав. А як же? То вважай, що я тобі його подарував. Дякую, дідусю, я піду. Йди, йди, синку. Будьку, що духо помчав полем через яр, містком через трумок та вже не поспішаючи пішов селом додому. А на душі у нього було радісно. Дитячі книги з малюнками українською мовою. Сайт Казка Укр.